Пане Володимире, знаєте, я вчора так натхненно зранку розповідала, що Джеймс Кемерон поїхав до Сполучених Штатів Америки. Це ж стратегічні партнери, Британія і Америка. Росіяни дуже люблять використовувати такий наратив англосаксонський мір. І ну, було очевидно, що, звісно, партнер зможе достукатись. Тим паче, що він зустрічався із Трампом, він зустрічався із Ентоні Блінкеном, але, як стало відомо, його навіть не допустили до спікера Палати представників Джонсона. І є аналітики, які кажуть, що ну це дипломатичний ляпас, неприпустимий між союзниками. То чи можемо ми після такого візиту констатувати, що все, ота мексиканська стіна, про яку мріють республіканці, вони її збудували е, перед носом своїх партнерів?
Ви знаєте, у мене є трошки інша інформація, я не повністю з цим згоден. Так, одні е, видання писали так, інші по-іншому, але я вважаю, що враховуючи те, що ви сказали, оцей англосаксонський фактор, якщо брати це в позитиві, щоб там Росія не казала і його якби не обзивала, але ми всі знаємо про те, що останні там сто п'ятдесят-двісті, якщо не більше років, от саме від цієї англосаксонської вісі, якщо можна так це назвати, залежать фактично всі глобальні питання у світі.
Кажіть.
Це, ну, саме яскравий приклад – це Друга світова війна, коли от саме зустрічі Великобританії і Сполучених Штатів, здається, це був сорок другий рік, почалися от ті всі переговори, після яких була створена Організація Об'єднаних Націй, ну, власне, антигітлерівська коаліція, досягнута перемога цієї коаліції в Другій світовій війні. Так що не, не треба применшувати, скажімо, роль цієї англосаксонської вісі. Плюс до того, як також ви правильно говорите, особливий характер відносин між Великобританією і США, незважаючи на всі ті проблеми, які у них були, ну, з часів ще заснування Сполучених Штатів Америки, але на сьогодні це дуже довірливі, дуже близькі відносини, і мені здається, що якраз, ну, якщо пошукати по всьому світу людину, до якої може все-таки Трамп дослухатися, то це якраз представник Великобританії, тим більше такого гатунку, як Девід Кемерон, який був прем'єр-міністром, у якого, до речі, є, наскільки я пам'ятаю, і досвід особистого спілкування із Трампом. Ну, те, що його там не допустили до, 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 до Джонсона, ну, це таке питання. Головне, що він, до речі, зустрінеться, якщо ще чи вже не зустрівся з паном Блінкеном. У них також там буде чи вечеря, чи якийсь там обід спільний. Це, це, до речі, ну, якщо розкривати такі дипломатичні таємниці, це може свідчити про те, що на відміну від зустрічі Орбана з Трампом, яка не була узгоджена з американською діючою адміністрацією, і Орбана дійсно, ну так, демонстративно проігнорували всі діючі американські чинники, він, крім Трампа, е, ні з ким з діючої адміністрації не, не зустрічався. А от е, у Кемерона буде зустріч, вже була із Блінкеном, я думаю, будуть інші зустрічі. Він звернувся до Конгресу США е, з таким закликом про те, що це, в першу чергу, американські інтереси е, продовжити надавати допомогу Україні. Е, І ще один фактор, який, мені здається, є важливим для нас, це те, що саме високий представник Великобританії, яка не пов'язана із спільною політикою Європейського Союзу, як ми розуміємо, він може, мені здається, набагато більше сказати і Трампу, і, і, і діючим американським політикам, ну, такі речі, які, можливо, представник країни Європейського Союзу не наважиться говорити. А якщо врахувати до, до, до цього ще і те, що там одна з тем розмови була про те, що дійсно треба країнам НАТО збільшувати свої внески до бюджету до двох відсотків, це саме те, на чому наполягав Трамп ще під час свого минулого президентства чи, чи попереднього. І в разі, якщо він прийде до влади, всі прекрасно розуміють, що він це питання не залишить. Він, він буде продовжувати на цьому наполягати. Тобто вже сьогодні можна тлумачити оті відомі чи сумно відомі заяви Трампа про те, що там Америка збирається виходити з НАТО, якщо він обереться президентом, що вони країни НАТО віддадуть на, на відкуп Росії і так далі. Сьогодні вже сам Трамп по-іншому трошки говорить, що е, е, він мав на увазі в першу чергу, що всі країни НАТО мають, мають нести рівну відповідальність, принаймні фінансову, за е, ті стратегічні питання, якими опікується цей альянс. Так що тут якраз, от, е, я думаю, що розмова е, його з Камероном може дати якісь наслідки. Ну, а те, що там деякі ЗМІ назвали цей візит провальним, ну, ми ж прекрасно розуміємо, що є видання різні, вкинули таку інформацію. Насправді, я думаю, там все було зовсім по-іншому. І у мене є надія на те, що ті доводи, які Трамп почув від Камерона, можуть все-таки вплинути, вплинути на його позицію, ну, яка є проти продовження допомоги Україні станом на зараз.
Пане Володимире, ви знаєте, ми ж з вами єврооптимісти, великі симпатики західного світу, але от враховуючи, що відбувається довкола україно-американських стосунків і цієї підтримки, яку ми не бачимо півроку, дедалі складніше говорити про те, що Америка в буквальному сенсі наш друг. Ясно, що завжди можна сказати, ну подивіться, ось є там сенатори чи е, спікер Джонсон, а ось є адміністрація Білого дому і Джо Байден. Саме Джо Байден обіцяв, що він буде з нами стільки, скільки буде потрібно. Потім воно якось там змінилося до кінця, потім ще скільки зможемо. Але на сьогоднішній день багато експертів, просто щоб ніхто не думав, що ми там любимо демократів, не любимо республіканців. Вони кажуть про те, що у Білому домі у Джо Байдена є свої механізми, як допомогти Україні.
Та замість цього ніхто нічого не робить, просто перекладає відповідальність, що це насправді республіканці не хочуть чи Трамп. Далі в нас є заяви від Ентоні Блінкена, який каже, ну дивіться, ймовірно, можливо, якби Велика Двадцятка, всі учасники були не проти, можна було б Путіна запросити на саміт. Нічого собі. Масового вбивцю, е, лідера країни-агресорки, яку Байден називає вбивцею маньяком, ви кличете в свій табір. Ллойд Остін, який каже, ну дивіться, ми не дуже зацікавлені в тому, щоб Україна наносила удари по ен пе зе, тому що страждає світова енергетика. Не Харків страждає, де енергетики немає і наші люди, а світова, світова енергетика. І в такі моменти ти, ну я особисто там задаюсь питанням, а, а про що вони, за що вони, за які цінності? Та, тому що сам президент Зеленський каже, що ну надзвичайно важко нам без американської допомоги. Вони обіцяли великою мірою нам допомогти, а зараз виходить, як виходить. То чи винні, чи не винні все ж таки американці в тому, що ми от зараз, десятого квітня, опинилися в цій точці, коли вони не можуть надати допомогу, а ми Україні її потребуємо?
Чесно кажучи, я також був дещо здивований такою, ну, зміною, принаймні, тональності у риториці деяких керівників Сполучених Штатів, але все рівно я залишаюся оптимістом. Як я був впевнений, так і залишаюсь в тому, що немає більшого друга у світі України, ніж Сполучені Штати Америки. Просто зараз ми потрапили в такі, ну, таке коло замкнене оцих американських виборів, коли для Байдена і для Трампа, ну, питання обрання чи переобрання президентом США є набагато більш важливим питанням, ніж допомога Україні. Ну так, нам це неприємно чути чи усвідомлювати, але це факт, з яким треба змиритися. Тобто для них це питання більш важливе. І тому вони і риторику свою будуть, будуть міняти відповідно до, до того, куди, скажімо так, подує вітер. Якщо сьогодні вони відчувають, чи хтось з них, що де це саме стосується питання Ізраїлю, чи допомоги Ізраїлю, що вони можуть втратити голоси виборців, якщо вони будуть там продовжувати дуже сильно допомагати Україні чи Ізраїлю, то вони будуть цю риторику міняти. Але на, на, насправді я впевнений в тому, що все поміняється після того, як нарешті ця президентська кампанія закінчиться, і ми будемо, будемо чи вони будуть мати якусь е, остаточну визначеність. Е, і е, ми такі періоди переживали. Е, Ну, згадайте, наприклад, часи президентства Кучми, коли американці звинуватили Україну в постачанні е, установок оцих ракетних до Іраку.
Там було багато іншого. Або, наприклад, ще раніше, здається, це було під час президентства Клінтона, коли нас звинувачували в тому, що ми там збираємося будувати атомну електростанцію в Ірані, так званий Бушерський контракт. І відносини України і США, ну, впали до дуже низького рівня в той момент. Ну, а під час Кольчуг це було взагалі така жахлива ситуація. Я пам'ятаю сам, я тоді працював заступником міністра закордонних справ і на собі відчував, на, наскільки важко нам мати справу з американцями в таких умовах. Тобто тут є питання довіри, питання, ну, такого, знаєте, моменту, е, часу, е, різні трапляються події, ситуації, але ми це все пройдемо, я впевнений, тому що для американців сьогодні, я думаю, абсолютно зрозуміло те, що е, е, навіть не перемога Росії, а будь-яка перевага Росії стратегічна у цьому протистоянні, а тим більше в війні з Україною, вона нанесе непоправну шкоду не, не лише нам, а і їм, і Європі, і всьому світові.
Угу. Так.
Так що я думаю, що оця думка, вона переважить і, і, і все повернеться на нормальні круги своя, як то кажуть.
Так, я сподіваюся, що тільки, пане Володимире, ми потім з вами якраз оці страшні наслідки невчасних рішень не будемо обговорювати в ефірі, а встигнемо, встигнемо і ми, і наші партнери. Це дуже важливо. Дякуємо вам дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Український дипломат, постійний представник України при ООН від п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий роки, надзвичайний повноважний посол України в США від дев'ятнадцятого по двадцять перший роки Володимир Єльченко.